Привіт! А сьогодні день гарний, сонечко, без хмаринок, але вітер. Ось дивіться, які там хвилі, як на морі. О, ось які хвилі, вітер. Ну, не жарко. Краса. І ось вже, бачите, як виросли наші <laughs> верби, які пообрізав. Уже виросло. І виросте, і виросте, їх потрібно буде обрізати. І наш парканчик підростає. Дивіться. О. Скоро будемо по рівню <laughs> обрізати. Ось так. Все, все прижилося, все добре. Ось такі справи у нас. І зараз ось далі. Бачите, всі вони гарно ростуть. Так що буде добрий, гарний паркан. І зараз покажу ж свій бортик. Я його поливаю. Ну, вже два дні пройшло. Поливаю. І сьогодні ще раз полью і більше не буду поливати. Він вже добре схватився. Ось такий він весь гарний. І я ще забетонував, тут же ж потріскався і ці этот, виямки були. Ось бачите, ось заробив все. Також поливаю, все рівненько. Там була яма. Ну, не яма така, вищербнуто. Ось тут було. <laughs> Тінь, сонце не видно. Ось тут теж заробив. Ну, зараз уже все рівненько, все нормально. А в мене епопея. Я тоді як знімав, що закінчив бортик, я покосив був тут. Бачите, все, все воно скошено. Ось так. І скосив я аж, ну, ось там малина у нас далі є. До речі, бетономішалку я ще так і не затягнув. <laughs> Її далеко тягнуть і під гору тяжко доволі. Оце я був скосив оце все. І зараз все не скосиш. І ось вчора, бачите, з, з цієї, з цієї пори ось свіженьке. Там я вже і все згріб. Ось тут вчора покошене. Це весь аж туди до кінця грядок. Е, І за хатою там. Ну, не буду вже показувати. А сьогодні мені е, потрібно, ну, кругом нашої ділянки. Там уже е, такий ліс по коліна заросло. Раніше косив, ну, жилкою, лескою, як називають, жилкою. Вона добре косить і вона ж гнучка, тому не страшно і камінці, і ще щось і так далі. Але вона ж кругла, ну, є квадратна, але все одно вона товста. І потрібно газу давати, щоб воно добре косило. І я й бачив раніше на базарі, е, є така штучка. Зараз вам е, покажу. І тут в наш магазин даже привезли, поговорили знайомий, який, що й як, говорю, теж не пробував. Ну, я бачив у когось десь хтось там косив подібну, але не знаю. Ну, я не косив. Я, якщо висока трава, то е, кошу, у мене є диск. Ну, як циркулярна пилка. Є й метелик. Але ж метелик і диск десь попадається на стовбур, пеньочок і так далі. Ну, погано. Метелика взагалі гне отак. А диск отскакує прямо. Ну, тут теж не добре. Там дуже обережно треба. Якщо рівно, нема ніяких пеньочків, сучків, <laughs> камінців, тоді можна косити. А ось я ось таку. Та бачили, мабуть. Ось таку штучку купив. Бачите, тут коливаючі ножі, їх аж п'ять штук. У метелика тако <laughs> дві лопасті. Ну і він жорсткий. А тут, якщо появляється пеньочок чи що, то воно ж е, отак грає. Я купив цю штучку. Вона тупа зовсім. Там скоси є, але не наточені. Я її наточив. Це вже я другий раз точу, я вже ж скосив це все. Ось, заново наточив і піду косити вже високу траву. І що дуже гарно, їй не потрібно такі обороти, як для метелика. Ну, метелику теж, якщо він гострий, менші обороти. Ну, там дві лопасті, а тут їх аж п'ять, бачите. От. Менші обороти, я оце все косив майже на холостих оборотах. У мене, ну, у мене вони трішки завищені, чим звичайно. Ну, трішечки. Я газ зовсім не нажимаю. І оце все скосив на холостих оборотах. Як він працює, так і коситься. Ну, тут у мене не така висока була трава. На більш високу потрібно буде додати. Але оце все у мене виходило на цю всю ділянку, коли газуєш, Ось тут же ж також я докос... покосив все, аж до гори туди все, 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 все повністю. І на оце все у мене пішла одна заправка. А заправка там один літр, ну двісті вроді, чи сто грам. Ось я заново вже свіжу завів. Одна заправка пішла на це все. Такого не було. Я так, щоб оце все скосити, я не беру за городом. Я в прошлому році кругом і не косив. Там трішки прокосив був і все. Десь шість літрів бензину. А тут майже літр, самий верх, ось там, на виїзд. Я не докосив. Прийшлось трішки додати. Там не хватило. Трішечки-трішечки. Ось так. На літрі. Ну, літр двісті. Ну, це в скільки виходить? В п'ять <laughs> раз? Ну, в чотири точно. Економія бензину. І косить на холостих, не гарчить бензопила. Віта каже, е, а тихенько вже працює. Так я говорю, я ж не газую. Ото як воно крутить, так воно і ріже, і офігенно ріже. Ну, не реклама. Трішки в неї слабоватий, тобто маловатий діаметр. Бачите? Ось. А якщо жилку чи диск у мене, то у нього трішки більше. Ось так діаметр. О, десь отакий. А тут, ну, десь на півтора сантиметра. Ну, от, по краям і по сантиметру. Трішки менше. Та нічого, воно так стриже. І я ось тут також косив. Оце ж. Тут е, жилка е, погано, воно покущилось дуже і трішки нижче, щоб рівно підрізати. Е, вона обходить, ну вона ж гнучка. От. Диском я тут косив, ну теж не, не так. А цією скосив, ну тут я скосив уже давно, вже бачите, підросло. Воно як стрижене, рівненько. Як тримаєш, так і косить. І ось, дивіться, наші півники. Віта вже посадила. Он, ромашечки. Дивіться, яка краса. Заростають, їх потім <laughs> приходиться скошувати, зрізати. Та все квітне, дивіться. Дивіться, як гарно. Все. Прямо таким килимом. А.
Весна, літо, сама приємна пора, початок літа. Дивіться, які півники. О, це зовсім красавчик такий. Бачите, трьохетажний появився. Ну, тут ці ще будуть квітнути, жовтенькі, двохетажний. Розочки теж будуть. Бачите, ми ось пересадили ж в цьому році. Тут будуть. Бачите, які гарні, різнокольорові. І тут, і тут ще буде. Ну, ось так. Так що ось такі справи. Я вже там бензин розвів. Зараз поставлю <laughs> ту штучку, не диск. І економія ще на жилці. Не потрібно купляти жилку. А жилка буває в котушці навіть запутується, воно там закручується, приходиться катушку навіть розбирати. А тут не потрібно ні жилка, нічого. Покосив. А ще ж воно косить в одну сторону, а тут гострі з, з двох країв. Можна просто перевернути і все. Ось так наточив і повністю покосив. Ну все, зараз, бачите, зняв, зараз поставлю, розвів бензинчику, зараз залью і підемо косити. Як кошу, вже дуже багато показував. Ось такі у нас справи. Ну, ще буде видно, щось буде цікаве, ще покажу.
Оце тут заросло.
Привіт! Е, я косив тут уже кілька днів назад. І вже трава підсохла. Бачите, тут майже її нема, але трішки її потрібно загребти. Що не можна сказати, що там <laughs> робилось там по поясу. А сьогодні в мене інші плани. Я вже сьогодні був в райцентрі, дещо купив, так що сьогодні ми займемося нашим майданчиком.
Як знаєте, бортик забетонував і він уже набрав міцності, вже тут, як так і було. І тут, де були вибоїни, <laughs> то що хто бачив, той бачив. Все заробив, все нормально, і прийшов час мені оцей же бардак розгребти. Переставити вже наш на місце мангал, тандир поставити на місце, столик той. Ну, він викинеться, його потрібно буде зробити, зварити. А перед тим, як це все зробити, мангал, бачите, який вже ржавчини. Ну, це завжди ржавчина. Де вогонь, там вона й буде, і дещо вже осипається. Тому вирішили його пошкурити. Я он купив. У мене є старі, але я купив ще два нових диски і дошкурю. І з цим мангалом відпало вухо, бачите, оцей столик, він же складний. Відпало вухо. Е, у прошлому році вже восени я приварював цю сторону. А тепер відпала й ця. Ну, зараз приварю. Вон, сварку вже приніс, бачите. А так, з ним дуже офігенний мангал. З ним все в порядку. Його не повело. Дивіться, ну тут же ж метал, бачите, сантиметрової товщини, нічого не пов-, не повело. Ну, фарба вигорає, це ніяка фарба не витримає таке. Тому пошкурю і фарбу я купив. Зараз вам покажу. Ось тут я пофарбую високотемпературною, купив я її. Е, о, а я її сюди не приніс. Зараз покажу. А ніжки і остальне, ну, нашою <laughs> любимою три в одному пофарбуємо. Ось, там температури нема. Буде так. А це пофарбую, ну, як би не фарбували, яка б фарба не була, хоч до тисячі градусів, але, ну, скільки вона простоїть. Все одно вона вигорає, осипається. Е, ця фарба до шість, плюс шістсот написано градусів, вихлопні труби там можна, каміни, м, грубки, ще щось. Ну, пофарбуємо, на сезон хватить, ну, це таке діло. Ну, не буде далі ржавіти, а то поржавіло. Так, е, цьому мангалу вже п'ять чи більше років.
Хто хоче подивитись на каналі, може знайти відео, як ми його купили, розпаковували, ставили, який він був і який він зараз. Ну, це єдине, що в ньому зламалось. Зараз приварю. Ось так. Це відкидне. Воно туди відкидається, щоб не мішало. Коли потрібно щось готувати, сюди можна поставити. Зараз ми це приваримо, далі я зашкурю. Ну і пофарбуємо. І потім будемо сюди вже ставити як потрібно. Ось такі на сьогодні у нас справи. А, бетонну мішалку, бачите, я ще її не затягнув. <laughs> Її затягнуть туди аж за сарай. Е, з гірки спускалась більш-менш нормально, а на гірку затягувати вона нелегка. Ну, колесика невеличкі, а тут нерівно. Ну, затягнув, вже ж затягував. Затягнув цей раз. Ну, ось тут все зробиться, потім будемо вже прибирати, щоб цього бардака не було. І тоді буде тут гарно вже.
Ну що, все зашкурив я. Не швидко це було, але все схоже нормально. Бачите, вже ржавчини нема, але туди я болгаркою залізти не міг, я металевою щіткою там пошкурив, де можна було, все заварив, все нормально, як бачите. Ну що, будемо фарбувати. А, до речі, я ж тоді не приніс був фарбу і не показав. Ось яка фарба, <laughs> доволі не дешева. І ось такі баночки. Тут е, скільки грам, я не знаю. Ну, напевно, двісті грам фарби. Ось така чорна фарба. І, бачите, плюс шістсот. От. Ну, сезон протримається, я не знаю. Я купив дві баночки. Я думаю, мені хватить зафарбувати. От тут, де гаряча труба, і оце все. А низ пофарбую ось тою, що показував. Ось так. Е, бачите, зашкурив ще і дошку. Покрию її також, але ж не фарбою. У мене є там морілка. Ну і буде нормально. Ось буде як новеньке. Ну, побачимо.
Ну що, ось і все. Пофарбував верх фарбою, яка тримає температуру, а низ три в одному. Ось що вийшло. Ну, я думаю, вийшло дуже непогано. Ось так. І дошку оцю також вкрив морілкою. Ось морілку я ж купив. Будемо ми оце ще вкривати і нашу качельку. Це темний дуб. Ну, все гарно виглядає. Хай підсихає. Ну, воно майже вже сухе. І поставимо її там, де воно повинно вже буде стояти. Далі прибереться все це, ну і наведеться порядок. Так що, ось так. Ну, сьогодні для відео все. Так що дивіться нас, підписуйтесь, пишіть коментарі, кому цікаво, кому не цікаво, можете і не дивитися. Це така справа. Ну і все буде добре. І слава Україні!